Христос воскрес! Е, написано в Біблії так, що зранку, як сонце встало, можливо, був це такий ранок тоді, як сьогодні, можливо, яскравіше сонце світило, можливо, не так сильно. Але ось е, коли передійшли так е, сестри і побачили там, що нема, і ангел стоїть, і розгубились, так? Каже, нема, бо воскрес. І як важливо зараз нам це зрозуміти, що так, ми віримо в це, ми знаємо це, але Бог нам дає можливість, так, ще шанс, життя продовжується, і ми маємо знову, так, це свято Пасхи, і ми знову згадуємо ці події. І знаєте, багато що міняється в світі, міняються різні там події, так, міняються дати, коли ми це відмічаємо, але незмінно є одне, що Христос воскрес. І за це йому треба віддати славу. Цей радісний день Воскресіння, сміхається сонце з небес, відкрилися двері спасіння, радійте, Син Божий воскрес. Маріє, утри свої сльози, до тебе в цю радісну мить, крізь бурі життєві грози, воскреслий Спаситель спішить. Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав, могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав. Спасителя в гробі немає, він в небі царює тепер, і сила його оживляє всіх тих, хто помер для гріха. Він кличе людей до спасіння, дає благодаті нам час, це сила Його воскресіння, спасти хоче кожного з нас. Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав, могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав. Воскреслому славу віддайте, кайдани він зла розірвав, могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав, бо він для життя з неї встав.